Вітаю вас, друзі! Розкажу вам сьогодні про країну абсурду. І так, ви правильно зрозуміли, мова йде про Україну. В чому ж заключається цей абсурд? Кілька днів тому було звільнено голову Укренерго Кудрицького. Укренерго – це оті хлопчики, які з початку двадцять четвертого року написали собі там премії, бонуси і так далі, отримували по два мільйони гривень на місяць зарплати. Вся рада директорів, їх там було шестеро чи семеро, вони собі отримали по два мільйони гривень зарплату. І всі ці зашкварні історії, звичайно, не могли пройти просто так, тому вирішили Кудрицького звільнити. І ось вчора з'являється дуже цікава новина. Справа в тому, що Кудрицький за те, щоб його звільнили, запросив бонус у розмірі сорок мільйонів гривень. Як написали у ЗМІ, це був бонус там частково за двадцять перший, за двадцять другий рік премії там якісь і частина за двадцять четвертий. В загальному сорок мільйонів гривень. Людинка запросила сорок мільйонів гривень за те, щоб його звільнили з посади. А вже сьогодні голова комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа заявляє наступне. У Міноборони закінчилися гроші на бойові виплати для зе ес у за вересень. Уявляєте собі? І вона навіть пояснює, що складнощі виникли на тлі затримок допомоги з боку С Ш А. Києву довелося виділяти кошти на закупівлю зброї зі свого бюджету. Тобто для військових у України грошей немає. Ці гроші всі надходять із С Ш А. Зате виплачувати по сорок мільйонів гривень корупціонерам та хабарникам, на це гроші є. І взагалі сорок мільйонів – це якась магічна цифра. Буквально кілька місяців тому на сорок мільйонів гривень ремонтувалися дороги у Покровську, там де вже за кілька кілометрів стоять російські війська. Питання, для чого було закатувати стільки мільйонів у асфальт? А відповідь проста, тому що ніхто сорок мільйонів в асфальт і не закатував. Їх списали, частинку там якусь закатали, а все інше роздерибанили. І отак воно працює всюди. Отака от, друзі, країна абсурду. Той, хто на передовій ризикує життям, захищаючи батьківщину, для того грошей немає. А той, хто сидить, гріє жопу в тилу і заробляє мільйони гривень зарплати, на нього сорок мільйонів бонусів знайшлося. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.